Добрий день! Сьогодні поговоримо про лесирування в олійному живописі. Я покажу, якими прийомами користуюся і як застосовую лесирування. Ми розглянемо роботу на прикладах натюрморту і портрету. Я планую попрацювати над цим фрагментом натюрморту, і для цього нам треба його підготувати. Фарби на полотні вже мають бути добре висохлими. Для початку ми його обезжиримо за допомогою скипидару або пінену. Мені потрібно лесирувати фрукти на передньому плані, яблука. Беру м'який пензель і обережно наношу пінен, щоб не пошкодити верхній тонкий шар світлої фарби. Він може трохи зрушитись. Частіше за все лесирування використовується на завершальній стадії роботи і є одним з етапів роботи, який допомагає покращити кольорові сполучення, досягти більшої дзвінкості фарб. Зайве можна трохи вимокнути. Уважно дивимось, чи не залишається у нас фарба на ганчірці. Якщо нічого не залишається, значить фарба встояла. Якщо залишиться колір на ганчірці, побачимо і обійдемо оцей участок. В даному прикладі нічого не змазалось. Ось ми обезжирили поверхню, і тепер її можна покрити ущільненою або полімеризованою лляною олією, для того, щоб потім по ній можна було робити тоненькі лісировочки. Вона буде давати таку слизьку приємну поверхню і глибину кольорів та тонів. І можна бачити, як вони будуть виглядати після завершення роботи під шаром лаку. Лесирування – технічний прийом багатошарового живопису олійними фарбами. Полягає в накладанні дуже тонкого шару прозорих або напівпрозорих так званих лесирувальних фарб на просохлі або просихаючі фарби. Лесирування дає можливість досягти легкості гармонійної злагодженості тонів картини, багатства колориту.
а також робити тонкі колірні корективи в деталях живопису. Лесирувальні фарби виробляються з барвників, пігментів, що мають такий же коефіцієнт заломлення світла, як і сполучна речовина фарби, олії, лаки тощо. Тому здаються прозорими. Лесирування широко застосовують у живописі з шістнадцятого сторіччя. Ми бачимо, що кольори стали трохи більш свіжими та інтенсивними. Тепер треба чистою ганчіркою зняти зайву масу олії, щоб вона не збиралася у краплі. Промокуємо зайву олію. Ну, от ми підготували. Маємо тонкий шар олії, і тепер по ній можна робити лесирування. Поверхня підготована. І тепер акуратними прозорими мазочками працюємо як в акварелі. Другий приклад сьогодні це є портрет. І мені зараз треба перейти до тонкої проробки обличчя за допомогою лесирування олійними фарбами. Для цього етапу нам потрібно порушити ту плівку, яка з'являється, коли олійні фарби висихають. Плівку, яка буде відштовхувати наступний шар олійного живопису. Для того, щоб цього не сталося, нам треба обезжирити поверхню за допомогою скипидару. Потім нанести тонкий шар ущільненої лляної олії, щоб можна було у цей тонкий шар олії вносити наші кольорові прозорі уточнення.
Тож зараз беремо скипидар або пінен, у його складі є скипидар, візьмемо губку, наприклад, таку, і трошки змочуємо піненом ті поверхні, з якими нам треба працювати. В цьому випадку це район обличчя та руки. Протираємо і потім на ще не просохлу поверхню нанесемо ущільнену олію. Беремо трохи пінену і губкою або пензлем наносимо на потрібну область. Тут треба бути обережним, слідкувати, чи не знімається шар фарби. Далі можна обережно протерти чистою серветкою, промокнути зайве. Дуже інтенсивне протирання може бути небезпечно. Можна змити шар фарби, і вона може потягнутися на сусідні поля зображення. Я планую попрацювати над руками, обличчям, шиєю і плечем. Можливо, трохи підтягнути волосся і зробити інші уточнення. Ось на губці видно, що трошки фарба взялася. Тепер беремо ущільнену полімеризовану олію і наносимо її обережно на ту частину, з якою будемо працювати.
Олія підсихає від двох до п'яти днів і потім стає як лак. Бачите, ось поверхня починає блищати. Ми плануємо покривати цю зону. Нам треба, щоб поверхня була свіжо змащена, для того, щоб ми могли туди вплавляти наші тоненькі відтінки інших кольорів. Тепер нам треба зняти серветкою зайву масу олії. Обережно протираємо. Нам потрібен тоненький шар, по якому ми зможемо працювати. Ну ось, можна сказати, що ми підготували цю поверхню для лесирування. І можна знову ставити картину на мольберт. Для лесирування нам потрібні спеціальні фарби. Лесирувальні – це прозорі фарби, їх можна відрізнити по білому квадратику на маркуванні. Лесирувати можна прозорими та напівпрозорими фарбами. Також використовуються кадмій червоний, жовтий. Ось у мене є така маленька палітра з пластику білого кольору, щоб було краще видно прозорі відтінки. Тут ми розташовуємо фарби і будемо змішувати потрібні відтіночки. Також ми будемо використовувати спеціальний медіум, лесирувальний для олійних фарб на основі лляної олії. Беремо м'якенькі тоненькі пензлики і починаємо чаклувати над образом.